Всім привіт! У нас сьогодні нова розпаковочка, і ми вам будемо розповідати, що ж ми закупилися товарами, якими, якими продуктами і на яку суму в магазині Lidl. Е, значить, сьогодні у нас восьме, восьме грудня, і ми закупилися на майже неділю на нашу сім'ю із чотирьох людей на сто п'ятнадцять євро, але це в нас взагалі-то продуктів десь на сто євро. п'ятнадцять це трошки ось всякі такі шампуні, там крема, затрати. Все інше в нас виходить на сто євро продукти. Це в Німеччині ми були дуже близько біля нашого дому, але живемо ми в Нідерландах. Так як нам буває, хочеться в різних магазинах бувати, щось купувати цікаве, то ми їздимо не тільки в нідерландські магазини, а й в німецькі. І в німецьких трошки вигодніше, тому що тут більш економніше виходить. От, наприклад, у нас сьогодні такі покупочки, і я вам буду зараз називати ціни. Е, значить, перше це в нас іде е, томати, євро шістдесят три, е, значить, шістсот вісімдесят два грами. Це в нас ось такі помідори. Ось ці помідорки на євро шістдесят три. Ось таке количество. Так, наступні помідорки в нас ідуть на євро тридцять чотири. Преміальні, вони йдуть, сьогодні були зі скидкою. Це ось такі помідори. Їх ще тут називають іспанські. Вони дуже похожі на іспанські помідори. Іспанські помідори теж темненькі, кругленькі, ну такі дуже схожі. Оце в нас теж вони важкі. Майже вага така сама, як і в червоних, але здається, наче червоних більше. Так, наступне в нас банани Бейбі. Вони в нас ідуть євро шістдесят п'ять. Ось такі маленькі бананчики. Їх тут дві зв'язки. Зараз.
Вам покажу. Ми їх дуже полюбляємо, бо вони вважаються якби, ну, дійсно банани. Якщо ті здорові, як кормові, то ці такі делікатесні банани, вони дуже смачні завжди. Завжди. Так, відкладемо трошки в сторонку. А, це вам зараз покажу ось такий, е, ну, квітка така, цей вазон був куплений в іншому німецькому магазині в Нетто за м, десь півтора євро. Такий він вже розквітший, в маленькому горшочку. Він в мене вже десь днів п'ять. І я його вирішила вам показати. На Новий рік, ось перед Різдвом, вони на ці праздники такі вазончики продають. Дуже гарні. Це вже в мене другий такий. Один такий в мене з'їв кіт. Сподобався йому. Він коштував один євро, і він був як одним цвіточком. А цей такий, він більш розквітлий, і він навіть йшов ось такий з блискітками вже зверху. Так, далі, що ми дивимося в нас там наступне? Оранжер два дев'яносто дев'ять. Це в нас оцей пакет апельсинів. Так як зараз зима, треба набиратись вітамінів, їсти такі мандарини, апельсини. Це дуже зараз корисно. три євро. І оці мандаринки,
Евро пятьдесят девять, по-моему.
отакі мандаринки, чоловік каже, що євро п'ятдесят дев'ять коштували. Так, ось такий набор лікерів. Бутилочки різні з різними смаками. Це ми купили, ну, мабуть, залишимо на Новий рік таке, як подарунковий такий набір цікавий. То він коштував чотири вісімдесят дев'ять. Ось такий наборчик. Так, наступне, що в нас іде? Маслинки ось такі. Недорогі, євро десь одинадцять, євро одинадцять чи євро п'ятнадцять. Оця петрушка, такий букет, євро шістдесят п'ять. Дуже вигідно, можна заморозити, порізати і заморозити. Ось такий салат.
Також десь євро шістдесят його ціна. Не самий, так сказати, дешевий. Все ж таки в Нідерландах такі салати трошки дешевші. На п'ятдесят центів вони десь дешевше коштують. Ось ці салфетки сто двадцять штук. Оце вигідно. Вони взагалі десь дев'яносто дев'ять центів стоїли, один євро майже. Ось, наприклад, Активія. Ось такі класні вони йдуть з горішками, йогурти ці. Такі вісім баночок, три тридцять три. Сьогодні були по ціні три тридцять три. Наступне. Ось такі цукерки для нашої дочки. Десь євро шістдесят п'ять, оця їх ціна сьогодні була. Вони як е, тофі і нац. Ось ці ягодки, оцей таке варенячко. Це навіть, це не джем, тут видно, що це варенячко. Воно євро сімдесят дев'ять. Ось я вам покажу. Рейсбері приз. Ось воно, ця ціна, євро сімдесят дев'ять. І ось до Активія, до не три тридцять три. Активія. Так. Наступне в нас, що ще цікавеньке. Сьогодні були скидки, ми знайшли ось рибу, але її треба вже готувати. Вона вже якби була в них в холодильнику, і ось до її знижка, так вона коштувала майже десять євро, дев'ять дев'яносто дев'ять, сьогодні була за шість дев'яносто дев'ять, тобто на три євро дешевше. І тут її п'ятсот грам. Ну, норвежський е, лосось. Треба вже готувати. Це вже будемо відразу завтра готувати. Так, і ось до ще зі знижкою. Куряче філе чотириста грам. Е, воно коштувало чотири вісімдесят дев'ять, сьогодні за три сорок два. Ось така знижка. А так, кілограм коштував дванадцять двадцять три євро. дванадцять євро двадцять три центи. Це за кілограм.
Якщо купувати в інший, ну, по іншу дату, іншу дату купувати, то воно буде дешевше. Дорожче, це дешевше зі знижкою. Е, дуже оце смачна куряча ковбаска. Вона така більш дієтична, теж вона як з куриного філе німецька. Е, вона коштувала сьогодні два двадцять дев'ять. Її тут небагато, але вона дуже смачна, дуже. І, мабуть, корисніша, ніж інші ковбаски. Так, це тунець. Взяли сьогодні два види. Один ось такий. Ми вже його оцей куштували, він майже, майже не болтається. Жидкості дуже мало, більше риби. Оце коли ви трясете баночку, якщо воно болтається, то там багато жидкості. Краще не брати. Треба брати, яке менше болтається. Цей трошки більше болтається. Але в цього інший смак, і я їх там <laughs> трясла, ці баночки, оцей наче не такий, жидкості вроді поменше. Ось їх ціна по євро тридцять дев'ять. Е, наступна в нас покупочка дуже цікава. Ось ці два манго. Вони такі м'які, їх вже можна куштувати, їм не треба стояти, там дозрівати. Зараз зимою краще брати м'які, тому що в нас стояв манго, він сам по собі так і не доспів, і ми його так і викинули, тому що він і так і залишився внутрі зеленим, іначе як згнив. То ось це треба взимку купувати м'яке відразу. Манго, дві штуки, три двадцять дев'ять. Це вже відразу за дві ось такі штуки. Наступне це в нас ось така на хліб мазати такий, як творог. Він такий сир цей, ну, як крем такий, ну, смачний, простий, не, не дорогий. В нього ціна євро двадцять дев'ять. Тепер ось такі горішки два двадцять дев'ять. Це макадамія. Вони в Нідерландах цих такі їх упаковують, можу навіть вам показати, але тут щось на німецькому, може вони вже і там.
Їх упаковують. В общем, а, так, так, Lidl упаковує, але ця марка продається в Нідерландах, дуже популярна в них. Це в них таке популярне. Ось така морковка біо, маленька, вже чищена. Її тут небагато, вона не спортиться. Якщо лежить, то це не займає багато місця і небагато коштує, десь півтора євро ось така морковка. На пару якихось блюд то хватить. Наступне ось е, це кукуруза біо. Теж не, недорого, десь євро п'ятнадцять, євро двадцять, тобто це така у них недорогий варіант. Ось така, е, оце, ось така кукуруза вісімдесят п'ять центів. Оце сьогодні така ціна на неї була. Це нут. Теж до якоїсь страви з м'ясом, наприклад, чи навіть до риби, мабуть. Ну, смачний, то він корисний, така дієтична їжа. Дуже корисна. То теж недорого. Зараз подивимося ціну. Так. Кічі Бресен Джекорц євро п'ятнадцять. От не можу правильно вимовити, тому що я в, в Германії не живу, то я так говорю, як можу. Ось такі булки, дивіться. Класні, вони з насінням. Ми вже купували щось таке подібне. Нам дуже сподобалися вони, їх достаєш уже гарячими, там собі в пакетик, де випікають хліб. А оце в пакеті вони як наче трошки сируваті, їх можна в духовці або на сковородці підігріти. Так вони стануть також, ну, такі гарячі, тобто вони більш сируваті. Краще їх держати в холодильнику, щоб вони швидко. Ось такий брунч-мікс називається. Вони коштують євро п'ятдесят дев'ять. Брунч-мікс євро п'ятдесят дев'ять. Ось такі ріндер чівачічі, коров'ячі ковбаски, гріль, то вони коштують п'ять дев'яносто дев'ять, це шість євро. Так, а наступне це зі знижкою. Ось така ковбаска куряча.
Коштувала євро шістдесят п'ять, сьогодні за євро п'ятнадцять. Ну, копійки, але теж цікаво. Далі ось така ковбаска Дулано. Це вже свиняча, поросяча, як її правильно назвати. Е, так, скільки тут грам? двісті грам. Ну, таке нормально так. Тут теж недорого, десь півтора євро вона, навіть євро, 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 щас я вам скажу. Так, делікатесні ось ці кочінтенчитен, коротше, не буду казати, як саме, е, значить, євро п'ятдесят дев'ять коштує. Наступне це в нас авокадо. Тут таких, скільки порахуємо, три і три, шість штук. Ось таких авокадо. Вони різні. Це дуже добре, що вони різні. Бо буває тільки ось такі зелені продають в наборі в Нідерландах, то вони якби там коштують майже до трьох євро, їх там теж десь шість-сім штук, але вони трошки менші і стільки ось такі зелені. Тут поклали і ось інший вид, ви розумієте, так, що вони е, трошки йдуть дорожчими. І їхня ціна два вісімдесят дев'ять. Ось авокадо два вісімдесят дев'ять. Тепер майонез. Томі, салат майонез. Е, він іде без рапсової олії. Ми це читаємо на етикетки, ми переводимо, достаємо, якщо треба, телефон. Через Google переводчик ми переводимо. Це коштує, значить, два дев'ятнадцять. Так, що в нас ще я не вам не показала цікаве. А, ось бікон. Теж Дулано. триста грам. Оце я подивилася зараз. Він коштує два дев'яносто дев'ять. Ось цей. Два таких, дві такі полоски, два куска такі. Так, наступне, що ще цікаве. Ось круасани в них по тридцять п'ять центів сьогодні. Це вони прості, без начинки. Пепсі взагалі в Lidl майже не знайти. Десь лежало там на полу, пару бутилочок залишилося. Кока-коли дуже було багато. Не знаю, що це таке. Пепсі розібрали взагалі. Ось такий манго напіток, маракуя. Ну, сок.
Не знаю, як правильно його назвати, сок, не сок. Ну, коротше. Ось, пханір манго маракуя, євро дев'ятнадцять. Ось цей сік. Так, лимони. Тут у нас скільки грам, тут не вказано. А, ні, є сімсот п'ятдесят грам. Це в нас тут шість лимонів. Зараз будемо дивитися. Зітроєн сімсот п'ятдесят грам, євро п'ятнадцять. Не можу знайти, скільки коштують ось ці по чеку мюслі, але я пам'ятаю, що вони десь два, два з копійками коштували. Небагато там, чи до двох євро, чи два двадцять, десь от така їх ціна. І тут один кілограм. І це не просто мюслі, тут іде ще якісь горішки трошки є. Е, також насіння льону тут є, якщо добре роздивитись. Ось. Е, майже було не знайти, щось вони оце розібрали цю кашу. Так, і ще ось говяжа вирізка триста двадцять грам. Тут чотири куски. Так, чотири такі плоскі вирізки. Ріндер. Так, зараз подивимося, скільки воно коштує. Значить, Ріндер Мінутер стейк три дев'яносто дев'ять. чотири євро. За кожен кусочок по одному євро можна рахувати, якщо вони майже чотири коштують. І ще що? Ось таке печиво. Таке воно, як із слойоного тіста. Його тут двісті двадцять п'ять грам, воно недороге. Зараз подивимось. То його ціна десь євро двадцять. Я його знайти зараз не можу, але чоловік підказує. Так, і зуйкер, ну, <laughs> це по-нідерландськи. Рубен Зу... Зуцкер. Не знаю. Кіло євро сорок дев'ять. Зараз вам покажу. Зукер. один кіло євро сорок дев'ять.
Далі, що ще огірки, ось такі. Це найсвіжіші в них, вищого гатунку рахуються. Вони йдуть в таких ось до мішочках. Вони дуже-дуже смачні. Якщо порівнювати з іншими огірками їхніми, які там лежать поштучно здорові, то ці смачніші, сімсот п'ятдесят грам. Зараз ми подивимось, скільки вони коштують. Вони називаються Bayern Gurken і коштують два дев'яносто дев'ять. Ось ці огірки, сімсот п'ятдесят грам. Так, і пепсі я вам, мабуть, не, не, не розповіла, коштує дев'яносто дев'ять центів. А ось оці всі штучки, які полюбляють жінки, шампунь. І ще одна шампунь. Ця дуже солодка, майже ваніль така, що як наче кусок такого торта пахне. Це дуже таке, як аромат фруктів, соковитий, дуже запашний. І ось це йшов, була ще така шампунь набором, як оця розовенька, але я м, вирішила, що мені подобається більш ця по аромату спробувати, то це е, після миття, е, це кондиціон-, кондиціонер, так сказати. Так, оці всі штуки, вони йдуть дев'яносто дев'ять євро, оці всі три. Потім ось ця така штука теж дев'яносто п'ять центів, дев'яносто дев'ять центів, дев'яносто дев'ять центів, дев'яносто п'ять центів. Ось ці крема по чотири вісімдесят п'ять десь тако, чотири дев'яносто п'ять. Оці крема. Це на подарунок. Вони дуже гарні, дуже добрі, від зморшок, так сказати. І чоловікові п'ять в одному. Якщо правильно тут перевести, то воно для шкіри, для волосся і навіть для бриття. І ще воно е, увлажняє і таке от, значить, засіб цікавий. Він коштував трошки дорожче, ніж ось ці шампуні. В нього була ціна два сімдесят п'ять. А ось ці всі по дев'яносто дев'ять центів, і ось це дев'яносто п'ять. І ще ось такий крем.
Днівний для молодої шкіри, мабуть, він не дуже дорогий, його ціна теж була десь два євро. Потім ось такі духи Lovely Suddenly. Вони теж десь, десь п'ять євро вийшли. Майже чотири дев'яносто дев'ять, ось Woman Love чотири дев'яносто дев'ять. два вісімдесят п'ять це крем один, три дев'яносто дев'ять це... А, так, не чотири дев'яносто п'ять, а три дев'яносто п'ять. Оці два креми по три дев'яносто п'ять. Але ціна на ціннику була трошки вища. Тобто вони, не знаю, чому вони дешевші е, в чеку. На ціннику була трошки дорожча ціна. Ось такі покупочки, ось такі ціни. Якщо у вас є якісь запитання, чи які б ви е, хотіли, наприклад, розглянути магазин, можливо, чи в Нідерландах, чи е, в Німеччині, то ви нам залишайте коментарі, ми, можливо, зможемо туди добратися і щось для вас е, таке відсняти, знайти, купити, подивитися, або якісь ціни е, подивитися. Ось, що вас цікавить, то пишіть. І якщо вас сподобалось, якщо вам сподобалось наше відео, ставте нам лайки, підписуйтесь на наш канал. І бажаємо вам гарного настрою. До зустрічі! І бажаємо вам гарного настрою і до зустрічі!